План зупинки війни в Україні щойно передала американська сторона в Україні. Про це щойно повідомив Офіс президента України. Це певною мірою сенсація, бо насправді міжнародні медіа вже тиждень говорять, що існує такий план, але не було жодного офіційного повідомлення. І зараз вперше офіційно українська влада про це сповістила, да, дійсно їм передали план. Деталі плану Офіс президента не повідомляє, але судячи зі сухості цього повідомлення, зрозуміло, що хорошого в тому плані для України ну дуже мало. З різних джерел там повідомляється, що це Україна повністю віддає Донбас московитам, скорочує, скорочуються Збройні сили України понад більше ніж вдвічі, заборонено на далекобійну зброю, офіційний статус російської мови, ніякої далекобійної зброї України, ну і багато інших таких так званих плюшок несправедливого буття, несправедливого світу. І тепер, що цікаво, що важливо наголосити. Насправді ми маємо розуміти, що це розхитування української держави, української влади, яке відбувається от останні десять днів, воно насправді не для боротьби з корупцією, як багато хто подумав. Насправді воно призначено для іншої цілі. Я хочу процитувати статтю такого американця Стіва Кортеса, цитата: «Зеленський і Єрмак мають досягти розумного врегулювання війни з Росією, інакше вони ризикують продовжити боротьбу без допомоги США», написала «Українська правда», видання Томаша Фіали сімнадцятого листопада, отже, три дні тому. От саме це є основною метою розхитування влади, щоб її послабити, каструвати і примусити зупинити оборонятися. Отже, зараз Україні висунули вимогу зупинитися в обороні. Українська влада своєю корупцією підставилася. Звісно, сильні світу цього скористалися, щоб українську владу або каструвати, або взагалі геть повалити. Ну, а різноманітні українські так звані професійні антикорупціонери, які, як відомо, є просто агентами іноземних держав, вони раді в цьому допомагати іноземним державам і іноземним різним стратегіям. Треба це зафіксувати. Я це говорю безоціночно, просто описую. Історія всіх оцінить, а я описую реальність і констатую, що зараз відбувається. Здолати корупцію і по дорозі не втратити Україну. Ось яка, яке надзавдання зараз стоїть перед усіма нами.